Давай, не бери. Не бери.
Криса!
Сама ти криса.
А ти ж криса!
Ти ж не їж, це моя. Це не криса, кстати, це миша. Да, о, всім привіт.
Це моя!
Ми. Скажи, де ми?
Ви на каналі Аміна Ленд!
Да, і зараз ми будемо пробувати мишу. У нас є миша, у нас є яєчня, у нас є мозги, судя по всьому, твої, диви, маленькі які. Он якийсь глаз, дивіться, око.
Пап, диви, отак дивіться.
По-любому. От так треба їсти, да. Це солодке?
А, це настоящее? Ні, це настоящее.
Я такого ніколи не їв. Пробуємо око.
Око. Синє око. Бачиш, я ж говорила, що це настояще, там кров.
Тут, коротше, є наповнювач. І воно таке липке.
Дивіться. Кров.
Що там таке наповнитель? Ну, нема простої цукерки. Шоколадки якусь. Беремо мозк. А правда, якщо їсти багато таких конфет, то ти стаєш розумнішим. Пробуємо мізки. Оце як ця мармеладка.
Бе, невкусно. Ставлю 5 з 10.
Дуже ліпне до зубов. Ну от що, не можна було придумати якусь конфету нормальну, там цвіточок якийсь. Що там ще? Кружечок.
Миша миленьке животне.
То нащо ми її їмо зараз, миленьке животне?
Папа, закрий, закрий очі.
Ну, дуже прикольний сюрприз. Я падаю від сміху. Що їсти?
А сама миша вкусна.
Вкусно, вона ліпне до зубів.
Я ставлю 10 з 10. А ти?
Я ставлю 1 з 10.
Папа, пап. А, я відірвала глаз.
Зараз спробуємо, чим це яйце відрізняється від справжнього.
А жовте смачне.
Тож, чому таке все тягнеться, як резина? Чуєш? А скільки його треба жувати? Тому що я жую, жую, а воно не пережовується. Що мені робити?
Я не
На концовочку.
пропоную ось таку пасту.
Пропоную змагання. Хто зробить більшу бульку? Давай, диви, тобі кусок, хватай. А в мене, диви, равлик Павлик виходить. <laughs> Є, диви. З рожками, да?
Таке одинаково. Диви.
А ну, біцуха, покажи всім. Дивіться, біцуха. Я таку біцуху бачив тільки в горобцях.
Наверное, ти виграєш, потому що я не вмію надавати пузирі.
О, походу не надувається. Бо вона тає. Це ти зараз що хотіла зробити?
2 hours later.
Так гарно.
Ого, в тебе губи сині, язик, покажи. Покажи!
Подивись в зеркало. У мене він більше.
Покажи!
У мене більше.
У мене язик більше, а в тебе більше синій. Бачите, які в нас кружки? А хочете собі таку? Пишіть в Дірект "хочу кружку", і ми вам покажемо, де її можна взяти. Я кажу всім пока. А ти що?
Пока. Підписуйтесь на канал Amina Land, ставте лайки і на колокольчик. Всім пока-пока!
Пока-пока.